Добрий день, шановні наші глядачі, наші гості, гості нашого каналу і небайдужі українці, які хочуть знати правду про свою країну. Сьогодні ми вам представляємо знову коротенький випуск про те, чим живуть наші регіони, чим живе наш Кабмін і чим живе Україна. А я нагадаю, ми канал про те, що і хто, коли, навіщо купує. І ми розбираємо закупівлі на PROZORRO. Зараз я вам розкажу про Херсон. В Херсоні люди вже більше, ніж 2 місяці виходять на мітинги проти будівництва захисних споруд і дитсадка по вулиці Каштановій. Як бачите, зараз на слайді першому, це будівництво було проваджено 19.09.2024 року, виставлено на закупівлі, і сума першого тендеру 89 мільйонів 895 тисяч 693. Якщо ми з вами відкриємо всі закупівлі славного міста Херсон, а я хочу нагадати, що це місто те, яке було у окупації, те місто, яке перенесло, те місто, яке втратило 60% населення. Ми маємо зрозуміти, що там робочих місць немає, що люди поневіряються, що ВПО із Херсонської області по всій Україні. І хочу нагадати, що щодня ми отримуємо туди з вами з лівого берега інформацію про те, що якісь будівлі, якась ракета пошкодила, про те, що якісь люди були на вулиці і попали під обстріл і загинули або отримали поранення. Так от, управління капітального будівництва Херсонської міської ради міста Херсона вирішило закупити будівництва в вересні наступні 89 мільйонів 895 тисяч. Це закупівля номер 014570, закупівля 109 мільйонів 172 тисячі. Це у нас нове будівництво захисної споруди. Ключова фраза «нове будівництво», тобто від початку, від котловану. Дошкільний захід, спеціалізована гімназія номер 56, Каштанова 10. І наступне вулиця Гоголя 1, це реконструкція сховища з влаштуванням споруди подвійного призначення. 101 мільйон 385 тисяч. Я нагадаю, що ці всі споруди, вони знаходяться наближено до тих міст, до того мікрорайону, де щодня попадання. І населення, тобто виборці, тобто платники податків міста Херсона виходять на мітинги і просять владу не вести те будівництво, бо ворог знає координати і туди постачає. Ми зараз вам покажемо те, як і де проходять ці будівництва. У нас є фотографії з того місця. А також я хочу вам розказати, хто проводить ті будівництва оцих споруд. Така собі контора, раніше ми дбайливо такі контори називали «Рога і копита». Це такі контори, в яких або нема працюючих найманих, або один найманий. Так от, переможцями для виконання цих будівництв була обрана така собі компанія «Будпостач СТСВ. І ця компанія показала виручку в 2022 році, дохід 0, працівників 1. І показало, що в них активів на 1 мільйон 250, 233 тисячі. І також, що ми можемо з вами побачити, що ця компанія раніше була у Львівській області, а потім вона якимсь чином перебазувалася в Івано-Франківську область. І також, що ще тут цікаво, що ця компанія мала виручку в 2021 році, це скрін 3, 143 тисячі, а вже в 23-му 12 мільйонів. І що ще цікаво, ця компанія показує в дефектному акті. Дефектний акт – це акт, який склали інженери-будівельники, в якому вказано, що буде ремонтуватися і яким об'ємом. І от вони вказують, що у них 9 квадратних метрів стеля, але чогось 217 квадратних метрів у них підлога під цією стелі. Що ще цікаво, ця компанія, яка виграла це будівництво, у них статутний капітал 3 тисячі. Чим вона буде відповідати? А я нагадаю, що ми з вами розглядаємо будівництво на 100 мільйонів. На 100 мільйонів плюс. Якщо ми з вами відкриємо договори, то ми бачимо, що в цих договорах вказано, що Херсонська міська рада заключила договір з товариством «Будпостач СТСВ», і тут вказано за рахунок кого і коли. І вони вказують, що в договорі за вересень буде у них фінансування цього об'єкта на 50 мільйонів, а в жовтні на 44 мільйони. Ось ми зараз з вами покажемо це на скріні. І чогось показують загальна вартість 94 мільйони 500, підписав такий собі начальник управління капітального будівництва Холодов Денис. Можливо, місця не знають. І далі ми вам показуємо, як виглядає картинка будинків, які знаходяться біля цих будівництв. І це нам прислали і показали місцеві жителі, які виступають проти цього будівництва, проти цих забудов. І тому я прошу наших людей залучатися, бути активними і допомагати таким активним громадам в наших містах. І дуже прошу вас поважати людей, які борються, і допомагати всім, чим ви можете. А також я хочу нагадати, що почалися бюджетні слухання в комітетах місцевих органів влади щодо голосування за проекти бюджетів на наступний рік. Тобто ви там можете зрозуміти видаткові частини ваших місцевих органів влади. Ви можете запитати і перепитати статті і конкретно розглянути кошториси. І ви можете у своїх депутатів запитувати, а під час голосування на виборах 2019 року, чи Це було включено в програми тих депутатів, які тепер приходять на засідання бюджетних комітетів і голосують за ті чи інші витратні частини місцевих органів влади. Будь ласка, я прошу вас, поважайте воїнів на фронті, будьте активними на своєму місцевому фронті, а також долучайтеся до наших петицій і до нашої команди «7 кроків». Ми просимо залучатися і програмістів, і юристів, і економістів, і інженерів, і просто людей, які мають сумління, совість і критичне мислення. А також я вас дуже прошу підписуватись на цей канал, давайте свої кейси, ми будемо їх розбирати. А на цьому я хочу подякувати людям з Херсону. Товариші херсонці, ми з вами, ви кращі, ми дуже вам вдячні, що ви залишилися в нашій країні, що ви залишились в своєму місті і що ви турбуєтесь і піклуєтесь про майбутнє свого міста. Я дуже вам дякую. До побачення, до наступних зустрічей.